Ще 10 років тому нам треба було пояснювати, що people management – це більше, ніж просто складання папок особистих справ співробітників. Я на співбесіди задаю одне просте питання. І люди, до речі, так класно або сипляться, або навпаки включаються. Що ти востаннє робив вперше? Мені здається, ми видаємо інтелектуальну магію. Якщо коротко, ми хочемо бути управлінською ясністю для наших клієнтів, щоб вони знали, що треба йти робити в умовах оцих тотальних невизначеностей. І сьогодні, якщо подивитися на 14-річний досвід, я сама є продуктом свого продукту. І тут я, знаєш, ще така, я це називаю вміння бачити і через телескоп, і через мікроскоп одночасно. Тобто helicopter view зверху, а що буде далі в попиті, і далі в мікроскоп, а це уважність до деталюшек <laughs> для того, щоб вона вийшла класно.